Ну і столичні патрульні показали, як допомагали киянам під час атаки двадцять третього березня. Поки ворог запускав по місту дрони, вони понад п'ять годин разом з іншими спецслужбами виводили людей з пошкодженого будинку. Давайте побачимо ці кадри.
Виходьте, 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 виходьте. Ну, виходимо і одразу відходимо. Робота П П О, йдіть в укриття.
І німецький військовий історик, професор Зенке Найцель в інтерв'ю виданню «Більд» сказав, що літо цього року може бути останнім мирним літом для Європи. Путін може атакувати одну з країн НАТО вже восени. Швидше за все, це буде Литва. Історик звертає увагу на те, що Р Ф анонсувала масштабні навчання в Білорусі, через що в країнах Балтії посилилися побоювання, що під час цих навчань російські війська можуть перетнути кордон. А п'ята стаття НАТО про допомогу країні Альянсу, яка зазнала агресії, може перестати діяти, враховуючи останні заяви з Білого дому. І водночас країни Європи, жодна з них, навіть Німеччина, наразі не готові протистояти агресії.